У Рівному чоловік так поспішав на потяг, що стрибнув з мосту і отримав ураження струмом. Подія сталася на залізничному вокзалі в обласному центрі. 36-річний чоловік мав на меті доїхати до міста Славута, де й мешкає. Втім, запізнювався на електричку. Остання вже відправлялась. Аби скоротити шлях, вирішив стрибнути з мосту на вагон стоячого потяга.
Чоловік, проходячи по пішохідному мосту станції Рівне, зістрибнув, щоб скоротити шлях до поїзда. Під час прыжку він отримав дані термічні опіки.
Чоловіка вразило струмом від проводів. Він впав на землю. Його відразу завезли у міську лікарню, а звідти в опіковий центр. Медики кажуть, людина народилась у сорочці.
Верхні кінцівки попечені, обличчя, шия, верхня половина тулуба. Попечено 45% тіла, буде глибокий опік, очевидно. Ну, це військовий, він сьогодні вроді би транспортується. В всякому випадку є така інформація на Київ, у центральний військовий госпіталь.
Для повного одужання чоловіку ще впродовж кількох місяців доведеться лікуватися у медичному закладі, а для повної реабілітації потрібно не менше року. У міліції тим часом з'ясовують всі деталі інциденту. Вже відкрили кримінальне провадження за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень. Правоохоронці не заперечують, що за свій необдуманий вчинок може понести відповідальність і сам постраждалий.